Ось тут проходять коні, забіги, конячок, а можливо, й собачок. Величезна така дистанція. Я, до речі, не знаю, де люди сидять. Не знаю, де люди. Але бачимо, який це великий. Ну це ж що, це іподром чи що виходить? І собачки тут біга, і коні. Цікаво, а кінь С шість тут бігає чи ні? По цим позиціям. Чи він бігає лише у школі? Вдало бігає в школі шахи вчимо перемагати. Школа шахів ШУП. Так, тут коня С шість точно ми не знайдемо, друзі. Якщо вам потрібен кінь С шість, то, будь ласочка, контакти в описі до цього відео. А так, яскраво, місто Честер.